Я заїхав на п'ять популярних А З К в Києві і порівняв, де зараз найвигідніше заправлятися. Цікаво? Погнали, розкажу. ОККО тільки європейське пальне з Польщі та Литви. По цінам майже нічого не змінилося з минулого разу, але якщо у вас є додаток «Фішка», можна отримати додаткову знижку, кожного вона буде індивідуальна. Плюс через додаток можна замовити каву, хот-доги, не стоячи в черзі, та заправити авто швиденько, не заходячи на саму касу. А також іноді на вихідних вони проводять прикольні акції зі знижками на пальне додатковими, тому слідкуйте за їхніми соцмережами, там все буде з'являтися. ВОГ – стабільно якісне пальне, яке імпортується більше ніж з шести країн Європи. Ціни такі ж само, як і на ОККО. Є додаток Pride, який дає вам бонуси за купівлю пального, які потім можна витратити знов-таки на наступну заправку або купівлю товарів. А також по вихідним іноді в них бувають знижки в суботу та неділю, тому слідкуйте за їхніми соцмережами. Сокар – паливо з шести країн Європи. Всі заправки чисті та просторі. За це окремий респект. Ціни, так, вони вищі, але той рівень сервісу, який ти отримаєш за ці гроші, також на рівень вищий. У додатку Сокар Level знижок немає, зате є можливість зробити передзамовлення на їжу та оплатити заправку, не заходячи на А З С. А хот-доги та меню в кафе дуже круто відрізняються від всіх інших заправок. Кло – ще одна популярна А З С. Ціни тут адекватні. У додатку Кло є постійні знижки на пальне та купони, які дають вам додаткові плюшки. Простий і зручний додаток. Можна заправитись, оплатити та купити пальне на гаманець. Також у них є смачні ресторани, борщ-кафе та кавабар. ю пі джі – пальне переважно з Німеччини, заправки просторі та сучасні. Є додаток, знижки мінімальні, але є кешбек за купівлю пального бонусами. Можна купити пальне на баланс та замовити товари з кафе. Що ж ми маємо з вами по фіналу? Найдешевше сьогодні на Кло, а найдорожче на Сокар. Різниця майже п'ять з половиною гривень на одному літрі. Цього місяця я буду заправлятися на Кло. А де будете заправлятись ви? Напишіть в коментарі.